Наталія Пашківська, педагогиня-організаторка Пулинського ліцею, від початку повномасштабної війни плете маскувальні сітки для Збройних сил України разом зі своїми односельцями. Жінка розповіла, що 5 днів у тиждень педагоги, пенсіонери, учні та студенти збираються у волонтерському осередку, аби плести маскувальні сітки для військових на фронт.
Довжина однієї сітки 7 метрів на 2. На даний час у нас буває 900 з лишніх квадратних метрів за місяць, буває, що ми сітку одну 160 квадратних метрів, тобто від замовлення наших хлопців. Ми намагаємося зараз вже, поки у нас є кошти благодійників, наших небайдужих пулинців, українців, які допомагають фінансово закупити максимально матеріал, зробити уже такі заготовки, тим паче різних кольорів, тому що різні регіони, різні місця, де знаходяться хлопці, там і залежно їм потрібно різного кольору ці сітки.
Наталія Пашківська говорить, що у виробника закуповують спеціальний матеріал спандбонд. На відміну від тканини, він легкий та швидко сохне. Жінка каже, що односелець Іван Тимощук самостійно зробив станок для нарізання стрічок. Іван – інженер за професією, говорить, що має двох племінників, які боронять незалежність України. Працюючи у волонтерському осередку разом, каже чоловік, легше чекати на повернення хлопців.
Ні, ну мені такі вперше. В началі, коли почали дівчата оце плести сітки, різали ножицями. Потім шукали спеціалістів там на швейній фабриці, там різали. А потім мені показали десь в інтернеті, побачили такий от станок, щось похоже до цього, так, зовнішній, отакий вигляд, ну, приблизно як оце зараз. Ну і сказали, чи не можу я зробити. Ну, я подумав, подумав, думаю, а що я? Дерев'яна планка, на ній 32 ножі, щоб було по 3 сантиметри, метр розрізати. Зробив рамку таку, барабана дерев'яного, що зварив, що так вирізав, виточив. Зробив такого станка.
Олена Бондарчук розповіла, що її чоловік служить у Збройних силах України з квітня 2022 року. Він є командиром танкової бригади на Донеччині. Жінка говорить, що з перших днів війни долучилась до плетіння сіток. Це їй допомагає долати стрес і напругу від очікування батька своїх дітей.
Як він дзвонить, і в його сльози, і тремтить голос. Чоловіку вже 59 років, він прожив, вже знає життя. Його діти воюють, внуки.
То дуже йому важко. І він передає ці емоції мені, а я ось дівчатам розказую, то дуже, дуже важко. Просять завжди допомоги. Ось зараз пулинці збираємо йому на дрони. Дуже велика подяка пулинцям, які допомагають.
Наталія Пашківська говорить, що постійно підтримують зв'язок з хлопцями на фронті та швидко виконують всі замовлення воїнів.
Пулинці підтримують, приносять і ліки, і смаколики, і грілки, пластини ми закуповуємо. Все необхідне. Долучаються ще і наші ліцеїсти, вони пишуть нашим військовим листи вдячності, малюнки. Все це ми вкладаємо у кожне наше відправлення для того, щоб також трошечки передати від дітей подяку.
Найбільша мрія – це у нас усіх про мир. І ждемо сьогодні, дай Боже, до вечора, і так кожного дня, що ми сьогодні сітку сплетемо на мир.
Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомирщина.